Більше 100 демобілізованих бійців АТО, мешканців Інгулецького і Широківського районів, зібралися однією великою родиною в залі місцевого палацу культури. Всі вони несли службу в різних військових частинах, секторах, гарнізонах і взводах. Більшість воювали в найгарячіших точках – Донецький аеропорт, Дебальцеве, Піски, Авдіївка. Майже всі вони донині були незнайомі між собою. Головна мета цієї зустрічі – допомогти бійцям об'єднатися у мирному житті.
Самый трудный момент было собрать людей, потому что на своем примере я после демобилизации 3,5 месяца сидел, как бы сказать, в ракушке. Мне абсолютно ничего не хотелось, у меня была депрессия. И вот благодаря людям активным, с активной жизненной позицией, которые меня, скажем так, приобщили к общественной работе, я ожил сам и надеюсь, что способствую, чтобы также оживали мои боевые побратимы.
Більшість бійців повернулися додому в період першої хвилі демобілізації понад півроку тому, хтось пізніше, та всі цієї зустрічі чекали з нетерпінням.
Пришли на встречу, да, повидать ребят наших. Мы уходили второй волной, весной вернулись, да. Есть много наших ребят 40-го батальона тоже.
И видим, что были там не сами. Да, и тем более
Почаще, да, так встречаться. Почаще, хоть каждый день.
Бійці чаювали, співали пісні, переглядали фронтові фотографії, згадували полеглих товаришів. Окрім теплого дружнього спілкування, ця зустріч мала ще одну мету.
Хочемо, щоб була своя спілка, для того, щоб ми могли тут організовуватись, вирішувати питання, так як в городі буде, можливо, основна спілка, і по районам будуть другі спілки. Також зараз збираємо номера телефонів і збираємо електронні адреси для того, щоб зробити сайт свій, щоб ми могли там общатися, вирішувати питання.